Це ж як треба схуднути чоловіку, щоб вони разом з жінкою важили не більше 60 кілограмів? Ну, по-перше, що за сексизм, чого тільки чоловіку схуднути? Як худнути, то разом. А по-друге, мабуть, я неправильно сказав. Навантаження на безкаркасні меблі, в принципі, на будь-який диванчик, що це буде диванчик Теді, Іванна та інші модельки, іде 120 кілограмів однієї людини. Тобто можете дуже сильно не переживати за фігуру. До там 120 кілограмів ще є зазорчик. При такому навантаженні безкаркасні диванчики легко провідживають 10 років, наповнення не усідаються, тому що тут іде ППУ підвищеної щільності та довговічності. Диванчик Івана, диванчик Проміс, Тедді. Сьогодні ще буде розпаковочка диванчик Арго. Це ось такий як крісло, але диваном зроблено, і експромт. Всі моделі безкаркасних диванчиків можна побачити на нашому сайті soloha.ua. Щось є в наявності в Києві прямо в шоурумі, і доступні вони, до речі, в оплату частинами на 5 платежів. Доставка по Україні безкоштовна. В описі до відео телефон для зв'язку.